Пресвята Діво, Ти єси невіста Бога Отця і Матір Божественного Сина Його Ісуса Христа. Ти єси цариця ангелів і спасіння людей. Ти посоромлюєш грішників і караєш боговідступників. Помилуй нас, що тяжко згрішили і не сповнили заповідей Божих, що порушили обітниці хрещення і обітниці монаші та й численні інші, які обіцяли виконати. Коли Дух Святий відійшов від царя Саула, тоді страх і розпач напали на нього, і темрява безнадії та відчай душевний мучили його. А тепер ось і ми всі через гріхи наші залишилися без благодаті Святого Духа. Наш ум затьмарився марними помислами, душі наші покрила тінь забуття про Бога. Тому й утискають нині серце наше всякі печалі, скорботи, болісті, ненависть, зло, ворожість, помста, недоброзичливість та інші гріхи. Не маючи, отже, радості ані потіхи, благаємо тебе, Мати Бога нашого Ісуса Христа, щоб ти вимолила нам у Сина Твого прощення всіх наших прогрішень, і щоб Він зіслав нам, як і апостолам своїм, Духа Утішителя, щоб ним потішені та просвічені ми заспівали тобі подячну пісню. Радуйся, Пресвята Богородице, що для спасіння нашого розум нам примножила. Амінь.